Різноманітне сміття, пластикові відходи – все це як поволока на воді. Документаліста Грейга Лісона та його команду знову і знову вражає те, що вони виловлюють.
What do you think it's from, Alex? Is it from a ship? This is all some of the rubbish that we found in the floating jetsam and flotsam in the ocean.
Ось такий непотріб, який викидають за борт, ми знайшли в океані.
Його команда здійснила шокуючу подорож слідами пластику. Чи можна ще врятувати світовий океан?
The contents of the trawl are emptied and floated.
Таке запитання виникає після перегляду документального фільму «Пластиковий океан», який зняли екологи.
The tiny pieces of plastic then reveal themselves to Joe and Dr. Neil. Unbelievable.
Неймовірно.
Під загрозою чимало тварин. Пластик у воді розкладається на дрібні частинки, і мешканці океану їх їдять.
Jen, I counted 234 pieces of plastic out of that one bird.
Приміром, в шлунку одного птаха знайшли понад 270 ось таких дрібних елементів.
Is that a record?
Not even close, unfortunately.
Також знімальна група відвідала проекти, які борються із забрудненням довкілля. Зокрема, компанію PlasticBank – пластиковий банк. Вона встановлює обмінні пункти. Тим, хто збирає пластик, пропонують щось натомість. Від зарядок для мобільного до посуду та олії. А пластикові відходи переробляють і продають знову. Шон Франксон – один із засновників цього пластикового банку. Для презентації фільму він приїхав у Берлін.
One of the things that we discovered is that 80% of ocean plastic starts on land.
Ми з'ясували, що 80% пластику в океані походить з суші. Люди кидають сміття будь-куди, зокрема у річки та інші водойми.
And the reason is people throw it away, they throw it in the rivers, the waterways, and they do it because they see waste as something with no value.
Вони роблять це, бо сприймають відходи як те, що не має цінності. Але якщо ми зможемо надати значення цим відходам, то зробимо пластикове сміття надто цінним, щоб просто викидати в океан.
But if we can reveal the value to waste, we can make plastic waste too valuable to ever enter the ocean.
Шон має мету. Найближчими роками він планує розширити свою систему утилізації пластику. Після перегляду фільму про сміття в океані його пояснення слухають більше тисячі глядачів.
Consumer knowledge is coming around. Currently, more than just setting up one location at a time, I've been working with IBM to build a blockchain-based digital exchange system so that instead of us picking one location at a time, we can have an app that anywhere, anyone in the world can download the app and start participating in these recycling ecosystems.
Ми хочемо не просто організовувати пункти сміттєвого обміну, а співпрацюємо з IBM, щоб запустити цифрову систему обміну та додаток для смартфона чи комп'ютера, щоб будь-хто будь-де у світі зміг долучитися до цієї системи утилізації сміття.
Автори фільму «Пластиковий океан» прагнуть привернути увагу до цієї проблеми та розворушити громадськість і політиків. Світовий океан потребує змін, швидких змін.